І ще один рік знов промайнув. Найближчі твої друзі тут зібрались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай
Сашенька, в твой юбилей хочется, знаешь, поздравить тебя с большим праздником, как бы там ни было. Все-таки 70 лет – это 70, это даже не 80, как мне будет. Вот. Пожелать тебе здоровья крепкого, крепкого, крепкого. Оно никогда не будет лишнее, и все. Пожелать тебе добра, счастья. Вот. Вообще всех благ тебе, тех, как каждый сам себе может пожелать. Вот. Плохого себе не пожелаю, так и тебе я хочу. Я тебя люблю, целую, обнимаю.
Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди.
Шановний наш іменинник Олександр Іванович, шановний наш ювіляр, старейшина нашого роду. Я хочу від свого імені та від імені нашої сім'ї Горностаєвих привітати вас з днем народження, привітати вас з ювілеєм, привітати вас зі святом. Хочу побажати вам здоров'я, натхнення, Бо у нашого козацького роду немає переводу. Тому козацької вам сили і щоб внуки вас радували постійно, щоб діти вас любили, поважали, зяті любили, поважали, вітали зі святами, щоб завжди збирались за великим святковим столом, щоб все в житті було гаразд. Щоб на дачі все там росло, огурчики, помідорчики, перчики, щоб це, та, самогоночка капала, найсмачніша самогоночка в світі, я би так навіть сказав би. Одним словом, я хочу, щоб все було у вас добре. Щоб все було добре, а ми чим можемо, тим допоможемо. Чим зможемо, допоможемо. Ну а ви тримайтеся, ми вас любимо, ми вас поважаємо. І я, звісно, все розумію. Я розумію, що у багатих жизнь другая, що у багатих своє життя, але гарячу воду треба виключати. З днем народження!
Хай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди.
Дорогий наш іменинник, вітаємо тебе з ювілеєм! Ура! З днем народження тебе, папа! Нехай цей день буде для тебе святковим, буде в тебе гарний настрій, багато гарних вражень, щоб всі до тебе дозвонились сьогодні, щоб ти почув всіх, кого ти хочеш почути. Ти в нас найкращий. Ти не раз це доказував за все своє життя, в тебе дуже великий життєвий досвід. Цим літом ми з тобою багато сиділи, розмовляли. Ти мені розказував про вашу молодість, про свої якісь події, де ти працював, які в тебе були досягнення в житті. Я пишаюсь тобою, ти молодець. Ми тебе дуже любимо, цінуємо все, що ти для нас зробив, за особисто моє щасливе дитинство, за всі емоції, за всі події, які були в нашому житті. Ти завжди, як міг, підтримував, маму дуже підтримував. Ви для нас приклад щасливої, міцної сім'ї. А це дуже багато чого вартує. Я пишаюсь, що в мене є з кого брати приклад. Дуже класно, що ти з легкістю сприймаєш життя, намагаєшся взяти від життя все найкраще, Мені б хотілося, щоб ти ще більше зміг подорожувати, насолоджуватися якимись моментами, побачити те, чого ти ще в житті, може, не бачив, побувати там, де ти не був. В тебе багато планів на майбутнє, я дуже цьому радію і пишаюсь. Ви такі молодці, що ти, що тетя Надя, твоя сестра, яка теж в цьому році ювілярка. У вас завжди є почуття гумору, дуже класно, влучне і цікаве. З вами постійно весело. Я бажаю міцного здоров'я. Бережи себе, бережи себе для нас.
А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить.
З днем народження, дідусю! Бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба над головою та щоб ти дожив до 100 років, то й більше.
Вітаю з днем народження, бажаю тобі міцного здоров'я. Нехай тебе оточують близькі та вірні друзі. Ніколи не старій серцем, бо ти найкращий тато у світі. Твоя доця Оля.
Вітаємо тебе з днем народження! Бажаємо тобі міцного здоров'я, миру в душі та радості у серці.
Ми тобі вдячні за все: любов, підтримку, турботу. Ми тебе любимо.
А я тебе вітаю щиро-щиро. А я тобі бажаю, посміхнись. Багато квітів, посмішок та миру. І не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані.
Всем добрый день! В этот замечательный день хочу сказать несколько слов о своем замечательном соседе по даче Саша. Саша у нас, скажем так, самый близкий сосед, почти родственник. Человек с большой буквы. К нему всегда можно обратиться по любому вопросу, всегда поможет, всегда подскажет, золотые руки, всегда все сделает. Но самый лучший наш сосед. Не только замечательный сосед, он был замечательным мужем, замечательной женщиной Верунчика, которую мы очень любили, он тоже очень сильно любил. Он замечательный папа, замечательный дедушка, он с такой любовью говорит о своих внуках, о своих дочерях. Ну просто еще раз хочу повториться, человек большой буквы. И я хочу ему пожелать здоровья, мира, счастья, исполнения всех желаний, чтобы дети его любили, внуки его баловали, чтобы мы еще много-много лет были такими же хорошими соседями, как сейчас.
З днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем Народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають.
Привет, кумцю! С днем рождения поздравляю, счастья, радости желаю. У тебя сегодня такой шикарный день, такой обалденный юбилей. Хочу тебе пожелать здоровья крепкого и, главное, мирного неба над головой. У тебя все есть, есть внучатка. Я очень хочется, чтобы ты повел правнуков в школу, и все будет хорошо. Я люблю тебя, целую, кума.
Здоровими, веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження.
Саша, привет! От всей души поздравляем тебя с твоим юбилеем, 70-летием. Боже, какая страшная цифра. Но все равно, в эти непростые, тяжелые времена сохраняй всегда бодрость духа. Всегда будь таким, как ты есть, жизнерадостным, таким веселым, счастливым. Главное — здоровье, здоровье, здоровье. Всего-всего наилучшего.
Здравствуйте, дядя Саша. Желаю всего самого лучшего и хорошего.
Саш, ну а я тебе хочу пожелать не только здоровья, мира и всего, чего тебе желают. Я хочу, чтобы мы были всегда вместе, всегда держались кучей. И ты у нас самый лучший, я тебя люблю. Еще раз с днем рождения.
З днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження.
Саш, привіт. Вітаємо тебе від щирого серця, вітаємо тебе з твоїм ювілеєм, з твоїм 70-річчям, з твоїм особистим новим роком. Нехай цей почесний вік принесе з собою тільки радість, добро, благоденство. Бажаємо, щоб здоров'я не підводило, щоб поруч завжди щоб були рідні та близькі. Нехай буде менше забот, менше тривог, а більше спокійних, світлих днів та років. З днем народження!
Тепер я скажу теж від нас. Дорогий наш Олександр, з ювілеєм тебе. Хай роки додають лише мудрості, а не зморщок. Хай здоров'я буде міцним, як граніт. да?
Не плач.
Не плачу, да. А гаманець товстим, як словник. Бажаємо, щоб життя було яскравим, як свято. І щоб кожен день приносив радість, посмішки та нові приємні сюрпризи. Будь щасливим І тримайся молодцем, бо ювілей – це лише цифра, а душа у тебе завжди молода.
Будь щасливим. Молода. З ювілеєм тебе.
Ювілеєм тебе.
Вітаємо!
Любимо крепко.
Обнімаємо.
Многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, Щоб були веселі, вічно молоді, щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.